Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – одиниця площі квадратний сантиметр. Обчислення виразів з буквеними даними. Завдання чотириста сімдесят. В одній пляшці міститься два літри води. Скільки літрів води міститься в S таких пляшках? Обчисли, якщо S дорівнює вісім, якщо S дорівнює сто. Тож, запишемо короткий запис, що нам відомо, складемо вираз зі змінною, далі надамо змінній відповідних значень і виконаємо обчислення виразу. Тож, нам відомо, що в одній пляшці міститься два літри води. Скільки літрів води міститься в S таких пляшках, невідомо. Тож, щоб знайти, якщо в одній пляшці міститься два літри води, то щоб знайти, скільки в S таких пляшках міститься води, нам потрібно два помножити на S. Надамо змінній S першого значення вісім. Записуємо, якщо S дорівнює вісім, то наш вираз два помножити на вісім, і це дорівнює шістнадцять. Надамо змінній S наступного значення сто. Якщо S дорівнює сто, то два помножити на сто дорівнює двісті. Завдання чотириста сімдесят один. Виконай обчислення. Перший вираз сто три помножити на вісім і поділити на чотири. Виконаємо першу дію множення. сто три помножити на вісім. Можна помножити письмово, а можна спробувати усно. Перший множник сто три розкладемо на розрядні доданки на сто і три. сто помножити на вісім – це дорівнює вісімсот, а три помножити на вісім – це дорівнює двадцять чотири. вісімсот плюс двадцять чотири дорівнює вісімсот двадцять чотири. Друга дія – ділення. вісімсот двадцять чотири поділити на чотири. Знову ж таки, ми можемо виконати ділення у стовпчик, а можемо спробувати усно. Розклавши ділене вісімсот двадцять чотири на розрядні доданки вісімсот і двадцять чотири. вісімсот ми ділимо на чотири – це двісті, і двадцять чотири ділимо на чотири – це шість, а двісті плюс шість – це дорівнює двісті шість. Наступний вираз п'ять помножити на вісім і поділити на десять. Виконуємо множення. п'ять помножити на вісім дорівнює сорок. Друга дія сорок поділити на десять. При діленні круглих чисел закреслюємо нулі, чотири поділити на один дорівнює чотири. І третій вираз Різниця чисел дев'ятсот п'ятдесят два і триста п'ятнадцять поділити на сім і помножити на вісім. Першу дію виконуємо письмово, віднімання у дужках. дев'ятсот п'ятдесят два мінус триста п'ятнадцять дорівнює. Віднімаємо одиниці. Від два не можемо відняти п'ять. Позичаємо один десяток у десятків. десять плюс два – це дванадцять, дванадцять мінус п'ять – це сім. Записуємо під одиницями. Віднімаємо десятки. Було п'ять десятків, один віддали, залишилось чотири. чотири мінус один дорівнює три. Записуємо під десятками. Віднімаємо сотні. дев'ять мінус три дорівнює шість. Записуємо під сотнями. Отже, різниця шістсот тридцять сім. Друга дія ділення. Теж письмово. шістсот тридцять сім поділити на сім. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого шість. шість є менше, ніж сім. Тож це означає, що наша частка буде двоцифровим числом, адже ми будемо брати шістдесят три і будемо ділити на сім. шістдесят три поділити на сім ділиться націло, це дорівнює дев'ять. Записуємо в частку першу цифру дев'ять. Перевіряємо дією множення. дев'ять на сім – це шістдесят три. шістдесят три мінус шістдесят три залишку немає, зносимо наступну цифру діленого сім. сім поділити на сім дорівнює один. Записуємо в частку другу цифру один. Перевіряємо дією множення один на сім – це сім, і сім мінус сім – залишок нуль. Отже, частка дев'яносто один. І третя дія множення. дев'яносто один помножити на вісім дорівнює. Множимо одиниці. вісім на один – це вісім, записуємо під одиницями, і вісім на дев'ять – це сімдесят два, записуємо під десятками. Отже, добуток сімсот двадцять вісім. Це і буде розв'язком нашого виразу.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!